Всім привіт. Ви не знаєте, що це таке. Бо тільки що мені прийшло очищення, і в мене все видалило. Ну, то зараз будете дивитись. Так. Все не нужно. Так. Ви не знаєте, що це ігра. Е, Це ігра король. Моєї мами вже чотири тисячний рівень. І дивіться, е, мене мій брат надурив. Добре, я буду грати і грати. Мій брат мене просто надурив. Е, Він сказав, е, ну, в нього, бо, е, в нього двісті лев, е, двісті level, а він сказав, що він сам е, цей е, рівень добив сам. А потім е, він говорить, ну, ми з ним говорили, е, вибивай, бо моя мама буде е, грати е, в короля. А для чого вибивати, я сказав, бо вона на мому буде грати. А чого на твоєму? Бо вона на рівні буде проходити. І потім я сказав: а, а чого ти говорив, що ти сам ці рівні проходив? Е, він потім сказав: я тебе надурив. Е, ну, а потім я подумав, і я взнав, що він мене надурив. Я був просто в шоці. У мене були очі просто вилупані. Як ніби я сто десять тисяч днів працював на роботі. Без остановки. Ну, я просто в шоці був. Я не міг слова сказати. Бо я був в шоці. Мені ще так жалко, якщо чесно. Ой-ой. <laughs> Як тут? Ем... Ма. Yes. Якщо б я, е, я зараз помилився, і воно так би не зробилось. Все, мені хана би було. О, ще один. О, нарешті то. Це щось нове. Мені сіри давали. О, це всі нові. Ого. Ого. О, монети збирати. Жорстко. Аво. А, я понял. Опа.
М. Капец, на улице холодрел, просто заморозил, просто холодрел. Просто. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. І нова кімната. Все, я разом з вами відкрив нову кімнату. Як е, закачати цю гру? Е, Якщо ви не знали, то її просто можна закачати е, в е, Play Market. Як всі ігри ви закачуєте в Play Market. Просто е, говорите е, король. І все. У вас я зараз вам покажу картинку. У вас буде от така от картинка, і закачуйте. Всім пока.